Ми вже готові.
Коля!
Коля, иди сюда, что ты там знаешь?
Біля ліду. Прошу уваги. Сьогодні в селі Девладове велике футбольне свято. Від імені Федерації футболу Софіївського району я щиро вітаю команду наших гостей. Спортивно-оздоровчий журналістський центр «Тригол». Я щиро вітаю команду збірну ветеранів Софіївського району, чемпіонів області дві тисячі дев'ятого року по міні-футболу. Я щиро вітаю і називаю почесних гостей нашого свята. Це керівники агроформувань, начальники футбольних команд, які грають на першість району, на першість Дніпропетровської області по «Колосу», Микола Миколаївич Рожко, Григорій Анатолійович Ткаченко, Ігор Юрійович Пахомов, керівник команди збірної ветерани, голова районної ради Шевцов Артур Анатолійович, тренер команди, член виконкому Федерації футболу Софіївського району Біба Микола Григорович, тренер команди Лесько Володимир Володимирович. Я щиро вітаю господарку сьогоднішнього свята, начальника команди «Юкон Спорт» Девладове, фіналіст цьогорічного кубка, першого кубка «Колос Придніпров'я» Неліпа Олена Вікторівна. Я вітаю Сороку Володимира Миколайовича. Я вітаю арбітрів сьогоднішньої зустрічі Масько Олег, Пархоменко Володимир. І, шановні друзі, сьогодні вперше за мою пам'ять у Софіївському районі у складі команди гостей присутні будуть грати олімпійський чемпіон у складі збірної Радянського Союзу Євгеній Яровенко. Чемпіон Радянського Союзу у складі команди Дніпро Олександр Червоний.
Голова районної ради від імені районної ради Федерації футболу дозвольте вручити названим футболістам наші скромні подарунки.
Ребята, ми раді вас бачити на нашій Софіївській землі. Нам велика честь, що ви сьогодні приймаєте участь у нас герб району. Це маленький подарунок. Я думаю, гра буде не, не хуже, ніж в Совєтському Союзі, правда?
Шановні друзі, я вітаю вболівальників! Слово для привітання надається голові. Так, ребята, стартові состави, пожалуйста.
Чуєш, про... Давай цей жовтий. А де? Де дід?
Да не, ну Так, все, ребята, да. Так, команда готова, готова. Так, все, запрошую. Да ну желтая форма, может, не надо.
Давайте, давайте.
Питання команд, вболівальників. Капітани команд.
Так, ну что, друзья, делаем ставки. Господа.
Та що, нічия буде, що тут ще?
Як не делай, да? Тотализатор не работает.
Да, не работа.
Хороший кадр. Ти їх не знав?
Я ж кажу, Петька, що ніяк не.
Сейчас буду кричать. Я не могу. Я не могу поменять.
Кто, кто будет?
Куба. Чи це не Куба, а Петя.
Петя, аккуратно.
Не видно, що
Край! Край! Во, під нього, Петь, під нього, Петя! Та довго, Петя, елки!
Да. Да.
Все, потеря.
Що, що, ні, коло железної дороги. Де Влада, їжджай побач.
Поиграй, поиграй.
Добрий день. Абсолютно. Е, скажіть, пожалуйста, Николай Васильович, а як заказати е, на сьогодні на футбол два міста? Два. Да, да. Николай Григорьевич Биба.
Петя, держи! На край иди!
Сам!
Аня там, да? А вже заказав.
А, ну я сейчас перезвоню, що уточню. Що каже? Що каже?
Назад, назад, Миша! Петя, на край, на край уход!
Під Мішей
Миша!
Дай, Петь, Петь, бровочку. Играй. Флани розтягни, Мишко!
Добрий день. Софіївка, там сьогодні вам дзвонили, щоб на два місця заказати столик.